Іллінівський казковий світ. Читаємо, мріємо, фантазуємо.
Олена Кукуєвицька. Каляка-маляка. Першокласник Максим ніяк не міг навчитися красиво писати. Начебто і старався, літери виводив, а вони все одно виходили якісь кривенькі, одна більше за іншу. Максиму швидко набридло боротися з цими літерами. Він навіть вже не любив цілу абетку. «Не хочу я більше вчитися акуратно писати. І так зійде», – казав хлопчик. Якось, повернувшись зі школи, Максим відкрив свій зошит та не зміг прочитати в ньому жодного слова. Одні літери вишикувалися у довгий паркан, інші літери склеїлися та стали схожими на дивні візерунки, а треті розбіглися по всьому аркушу. «Та ну, хіба я так некрасиво написав?» – вголос здивувався Максим. «Як тут зрозуміти, що я писав в класі? Як тепер цей зошит показати батькам та вчительці? Хіба наче хтось взяв та змішав всі слова та літери у цьому зошиті?» «Не хтось, а я!» – почувся тоненький голосок з Максимового зошиту. «Я зошитова фея, каляка-маляка». «А що ти робиш у моєму зошиті?» – запитав Максим. Фея каляка-маляка розповіла, що вона дуже любить кривенькі і некрасиві літери. Якщо такі з'являються в чиємусь зошиті, вона прилітає туди, щоб з ними погратися. Наприклад, будує з них паркани, плете візерунки чи розсипає по аркушу, наче сніжинка. З кривеньких літер виходять кривенькі та незрозумілі слова, які неприємно та важко читати. А ось гратися з ними цікаво, вони так схожі на каляки-маляки, пояснила зошитова фея. І чим довше я граюся з такими літерами, тим важче потім дівчаткам та хлопчикам навчитися красиво писати. Так що ж, тепер ніхто не зрозуміє, що я пишу? Навіть я сам? Здивувався Максим. Що ж робити? Хлопчик пояснив феї каляці-маляці, що хотів би гарно писати, але в нього нічого не виходить. А він же не маленький, щоб в нього в зошиті красувалися малюнки замість слів. «Є у мене для тебе порада, – сказала фея. Уяви, що твої літери – це маленькі пташки, яких треба акуратно розсадити на жердинку одну за одною. А жердинка – це лінійка в зошиті. Робити це треба не поспішаючи. Якщо твої літери, пташки, вийшли однакового розміру, сидять поруч один з одним на лінійці жердинці, то вони задоволені та щасливі.
Якщо якась пташка надто маленька чи навпаки завелика й сидить на жердинці лише на одній ніжці, то вона почуває себе погано. Але не треба засмучуватися, а наступного разу намагатися посадити її рівно та зробити розміром з інших пташок. Максим дослухався до поради феї Каляки-Маляки та того ж дня спробував рівно розсадити у зошиті літери пташки. І в нього це вийшло. З кожним разом слова ставали все красивішими та красивішими. Їх було легко та приємно читати. З того часу фея Каляка-Маляка більше ніколи не з'являлася в Максимовому зошиті. Ось така цікава історія трапилася з Максимом і феєю Калякою-Малякою. Як бачите, навіть літери можуть ображатися, якщо їх не поважати. Але варто трохи старання, і вони стають найкращими друзями.